Всім привіт, 15 година. Сьогодні 17. 17 червня. Півмісяця, першого півмісяця літа вже промайнуло. Значить, що там вгорі летить? Вірніше, хто? Ну, по-перше, синя сплошна, вона зараз в ударі. Далі, далі, далі. Одне молоде по вилкам і стара, тихо, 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 синя одна збоку. І два летить не моїх. Одна рябенька летить, я її придбав у Бердичеві на ярмарці. Ось вона. І хто, ви думали, ще летить? Правильно, рижий летить. І рижий летить, ось він. Так? Ну, рижий теж я придбав. Ні, не придбав, мені подарували. Це подарунок Віктора Васильовича. Будь ласка, бачите? Отак. Кажуть, ярмарку не можна брати, ярмарку не можна ризикувати. Дивіться, я ту голубку купив білясту. Я взагалі не знаю, що це за голубка. Взагалі не знаю. Ну і так, скажу, я трошки не дуже насідав на неї, але все-таки вона в мене піднялася. Це не означає, що це системно вона така вже буде летюча, хороша, але я знайшов час. Ну, в мене є такий, можливо, маленький секрет. Я знаю період в житті голуба, коли його треба пробувати піднімати, бо саме в той час у них саме таке має з'явитися бажання політати. От я піймав у неї такий момент, і ви знаєте, вона ось. І це я її вже бачив вдруге. Я її вже бачив вдруге вгорі. Я її вже раз бачив так високо, вона стояла в стайці. Але вона той раз випала раніше. А це тримається начебто. Ну, зараз побачимо, зараз побачимо. Так, вони начебто знижаються. Бо я камеру вже пізно взяв. Трошки вони в мене вже політали. А ну, зараз я поміряю, скільки буде до них. Яка до них відстань буде. Вони стоять майже над двором. Ну, якщо не над двором, то над дорогою. То над дорогою. Зараз поміряю. Скажу до них відстань. Так, да, знижується. Знижується. 420 метрів до них. Показав прилад. Зараз вони десь тут у мене. 420 метрів вже. Ось вони вже знижуються. Яка погода зараз? Зараз скажу. Вітер майже західний. Ну, трошечки північно-західний, там не дуже багато.
Трішки північно-західний. Я думаю, метрів 5 є. Там метрів 5. Ну, 4-5 точно є. Хвостики, бачите, трошечки складені. І, ви знаєте, вологість. Чим зумовлена вологість? Зранку такий був дощик. Дощик покрив землю, зараз так парко, бо все-таки тепло на дворі, випаровування велике. І все-таки парко. Я так відчуваю, що сяду, зараз повідкривають вентиляцію і будуть вентилювати, легені продувати свої. Ну що, стоять, п'ятірочка. Стоять. Стоять. Заносив у бананці. Це для селекціонерів ті, що бридко відзиваються, так, у них це слово просто їх дратує, отак як і буду говорити так, як є. Заносив в бананці, метрів на 200 заніс, бо з двору було, ну, міг би кинути з двору, не хотів ризикувати, щоб зразу не сіли. Думаю, занесу вже, хай вони таки твердо, буду впевнений, що вони піднімуться, щоб вже подивитися політ. Щоб подивитися політ. Прийшлося занести їх трошечки. І це вони заносили, це піднялися. Летять. Бо дворі, ось дивіться, що в дворі робиться, бачите? В дворі тут не колише, а вон там трошечки колише. Ну. Я весь час вам зрівнюю, яка вітрова погода в дворі і там. І там яка вітрова погода. П'ятірочка. Так, добре. Виключусь і буду чекати. От мені тепер цікаво, хто з цієї компанії. Це компанія знов сформована наново, тому що я їх в такому складі ніколи не заносив, ніколи не кидав. Так що зараз побачу я, хто з них і як відлітає це тренування. Ну, я трошки так, є в мене такі прогнози, що, мабуть, біла оця рябенька сяде першою. В неї немає ще такої тренованості. Рижий сяде. Ну, остання має сісти синя сплошна. Там синя сплошна стара, синя одна збоку стара і молоде одне. І одне молоде. Ну, синя стара навіть молоде перелітає. Такі в мене зараз прогнози. Так, добре, виключаюсь. Багато говорю, багато показую. Так, що на цю секундочку, зараз буду показувати. Ось сідає, ну я думаю, що це рижий сідає. Ну як сідає? Він ще не сідає, але опускається так активно. Схоже на рижого, да, це рижий. Це рижий.
Рижий, так, вгорі трійочка стоїть. Ну, я вже певно знаю, що тут трійочка. Дві моїх старих і одне молоде. Ну, це голуби, які вже вони натреновані. Вони вже натреновані, вже за спиною школа є. І так вони себе вести і мають. Так, а білявка де? Не білявка, а та рябенька, що я сказав, що я її придбав. Вона трошечки пішла. Вона трішки відійшла від хати, ви знаєте, зараз я вам попробую показати її. Ну я до неї нічого не маю. Ось вона, да. Ось вона, бачите? Вона від дому відійшла. Ну, можна тут декілька версій такі висувати. Вона, по-перше, не обльотана в мене. Вона, по-перше, не дуже знає. Можливо, сили її покидають, вона ще, ну, нема в неї ще практики такої. Тут не можна ставити крест на голубу і якось хаяти. Можливо, вона в старого господаря літала, ну, включилась у неї пам'ять, і вона шукає, можливо, свій двір старий, який в неї пам'ять. Ось рижий сідає, да, рижий сідає. Так що тут не можна ставити їй вже такий вже суворий вирок цій голубці. Я ніколи не спішу з висновками. Завжди казав, треба в часі перевіряти голубів, в часі. От півроку хай політає в мене, тоді я вже буду точно знати, точно буду знати, що в неї написано там. Так, ану рижу посажу. Ось рижий сідає. А ось і вона тут, будь ласка, бачите, ось і вона вже над хатою. Ось і вона. Була відійшла, підійшла, знову над двором стоїть, і вже вона теж включила посадочку. Так, рижий сідає. А, який ж ти молодець. А, і все-таки він мені. Я вважаю цього голуба. От бачите, він так наче би уступає по польоту. Ну я вважаю його, я вам скажу відверто. Йому важко летіти, я ж бачу по його конституції. У нього конституція така, ну, трошки схильна до красивого голубя. Він набагато стійкіший від інших, набагато стійкіших. Що говорить, до речі, і про те, що йому яструб дуже небезпечний. Але він пересилює всі свої труднощі, все-таки він тримається в повітрі, літає. Ну, а зараз і погода така, я скажу, не дуже така вже комфортна. Зараз дуже так жаркувато. Зараз і трохи вологість підвищена. А ось білявка тут, не білявка, а ряба. Білявку то я називаю іншою. Зараз та білявка сидить на голуб'ятах, вона скоро в мене полетить ось. Теж буду трошки практикувати. Ось, будь ласка, ось, бачите, рябесенька ця. Рябенька така.
Що там таке за шум? Все нормально? Ось це білявка. Не білявка, бачите, я хочу назвати її білявкою, це ряба. Ряба. Так, і трійку покажу, і все. Ну, трійка високо. Трійка високо стоїть. Все, виключаюсь. Чекаю, поки ця рябенька сяде. Або буде вже на посадці, тоді я вже її поставлю на екран. Молодець, бачите? Молодець, голубочка. Так, ось вона вже на посадочці, вона ось уже тут. Зараз я вам покажу, яка вона, що ви. Та ви її вже бачили, просто я ніколи на ній не акцентував увагу. Не звертав на неї увагу. І перший раз, коли придбав, я так кидав пару раз, вона мені не сподобалася. Вона так трошечки була ледачкувата. Ну, але все-таки я не поставив на ній крест, тому що чому? То тому що я сам її вибрав. Я коли там в руки брав голубів, то руки мені сказали, цю голубку варто взяти. В неї всі дані для льотної голубочки хороші. От візьми її, попробуй її. І я, бачите, якось витримав, не дів її нікуди, тому що думаю, ладно, я потерплю тебе трошки. Вона мені так кормила дітей. І зараз все-таки вона якось піднялася в мене, вже це не перший раз. Ага, я так і знав, що вона зараз заховається. Мене так незручно. Незручно так мені це їх тут знімати, вам показувати. Зараз покажу вам. Така вона з маленькою кокардочкою. Вона, бачите? Якщо я сам вибрав, якщо вона мені сподобалася там, в руках подобалася, то не треба спішити, треба завжди дати шанс. Ми ж не знаємо характер. Голуб це теж жива істота своїми характерами, своїми причудами заховалася. Оце ж треба таке. Так що треба давати шанс. Ну я, як правило, коли, ну скажу так трошки, можливо, нескромно, коли сам вибираю, то я якось даю більше шансу. Думаю, все-таки ти хіба помилився, що ти взяв її. Ну, хай вона трошки тебе поживе. Попробуєш так, попробуєш ще так. Ну, ви знаєте, вона так повільно, але впевнено, вона вже показує свої позитивні сторони. І вона так заслуговує мене на більшу увагу, так що. Так, он щось літає таке.
А, ні, то нам не хижак. Так. Ну ці трійка тут. Ця трійка тут. Ця трійка тут іще. Ну, я хвилин 10 назад переміряв відстань, то було 450. Було 450. Було 450. Отам ми застряли, там вони вон, стоять на тому місці, ні вверх, ні вниз. Ну, часи зараз мені не актуальні, тому що зараз ці тренування з різними голубами, з різними по формі. Знаєте, зараз. Я, одним словом, я й так знаю, хто з них як може скільки потенційно на який час налітати. Так що мені зараз це не актуально. Летять не менше півтори-двох годин, не менше летять. Півтори-дві години. Більше навіть летять, ніж 2 години зараз. Зараз це не актуально. Так, все, виключаюсь. І не знаю, чи я посаджу їх, чи ні, тому що зараз трошки буду відволікатися. Якщо не покажу вже, то не покажу. То на всяк випадок всім, всім пока, всім миру. Так, і ще пару слів. Голубка залетіла, да? А давайте я вам її покажу. Давайте я вам покажу. Вона, по-моєму, залетіла, ця голубка. Ну, хто був зі мною тоді на ярмарку, були свідки, що я її сам вибирав, мені пропонували дві голубки. Одна трошки була світліша. Я вибрав цю. А де вона, де вона, де вона? А, до речі, в мене ще одна новина. А ось вона. Прямо перед носом у мене, ось вона. Бачите, така голубочка. Ну, я дивився її в руках держав, думаю, ну не може ця голубка, щоб вона взагалі не літала. Ну не може такого бути. Має ця голубка піднятися. Ну, може, я поспішаю з висновками, але нічого, вже вона те, що показала, вже добре, вже позитивне. Так, і ще що. Прийшло сьогодні голубеня рябе. Ось оце, дивіться. Це така новина. Прийшло голубеня, воно і прийшло таке воно, бачу, трошки і голодне, і чахле. Ось прийшло десь годину назад. Це вчора воно зранку, як в мене залетіло. Значить, немає тільки одного рябого тепер. Не рябого, а такого рябошийого. Рябошиє таке. Ось, одне ось вчора прилетіло, а одно такого немає. Оце такого одного голубеняти немає. А це прилетіло. Я, кстати, не очікував, що воно прилетить. Абсолютно не очікував. Так, ну ось ця голубочка, що я вам її тільки що в небі показував. А ну, покажи себе. А ну перепурхни. Бачите, така легенька, вона така збитенька така. Легенька збита голубочка.
На гніздо пішла. Ось вона. Ну що, тепер, якщо ти вже показала, подружка, що ти вже можеш покоряти небо, то що, я з тебе вже не залишу спокій, будеш вже частіше в небі. Так, добре. Все. Всі ще там.